На Сонці стався сильний спалах, через який на Землі очікується радіаційна буря. Про це повідомляє The Watchers. Як повідомляється, десятого травня спостерігалася висока сонячна активність. Найбільш значною подією виявився спалах, який призвів до викиду корональної маси. У зв'язку з цією активністю також спостерігалися множинні радіосплески. Як очікується, удар досягне Землі сьогодні, одинадцятого травня, о двадцять першій нуль нуль за Києвом і триватиме до дванадцятого травня. Вчені припускають, що сьогодні і завтра сонячна активність, ймовірно, буде помірною. Імовірність нових спалахів поки зберігається. Під час магнітної бурі симптоми нездужання можуть проявлятися по-різному, але найчастіше зустрічаються такі ознаки: нудота і блювота, головний біль і запаморочення, підвищений артеріальний тиск, біль в області серця, болі в м'язах і суглобах, больові відчуття в животі, загальне відчуття слабкості і втоми, безсоння та посилення симптомів хронічних захворювань. Кожна людина може відчути ці симптоми по-різному, але варто звернути на них увагу, щоб зменшити негативний вплив магнітної бурі на організм. Для цього необхідно більше рухатися, гуляти на свіжому повітрі, відмовитися від алкоголю та повноцінно відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.